Здрасте. У нас є заява про кримінальне правопорушення.
Доброго дня. Що у вас случилося?
То вам так розказати по телефону чи як?
Вийдіть до нас.
Ну, в двох словах можна й сказати.
В двох словах кримінальне правопорушення, вам цього мало?
Яке?
Обичне.
Заяву хочемо написати.
Зачекайте.
Виходь. Ви розумієте?
То ви двері відкрити можете чи не можете?
Ви розумієте, людині ще й погано, блін. Ви розумієте, підійдіть хто то що.
Викликайте швидку.
Ви що, прикол тянете? То дайте ще й заяву треба написати, побили людину, ви чуєте?
Я говорю, зачекайте.
То давайте.
Скільки ще чекати, що клоун, блядь?
Зараз зайдете і напишете, я ще раз вам говорю.
Так вже виходь, блядь, що значить зайдете і напишете, блядь?
Хуями будете вдома розкидатися.
Як ваш...
Чуєте?
Як ваша фамілія?
Яка різниця? Зараз зайдете, я вам все розкажу.
Олег його звати. Ніхера собі, блядь. Це такий у нас Каліновський райвідділок, блядь.
Поліція, оператор, будь ласка.
Доброго дня, мене Володимир. Хочу повідомити про кримінальне правопорушення. Побили людину. Я знаходжусь возле Каліновського райвідділа, а тут нікого немає. Дзвоню кнопку виклику чергового, а тут взагалі ніхто не відкриває.
Секундочку, зараз ми все запишемо. Володимир по батькові?
Олегович.
Так, Олегович. Де ви кажете, знаходиться в якому відділку?
Возле е, Кал- Калинівський райвідділ, да.
Калинівка?
Прямо возле райвідділку не можу нікого.
Калинівка, місто Калинівка, так, правильно зрозумів?
Да, так, так.
Вулиця яка там, ви не знаєте?
Не знаю, ну прямо в їхній райвідділок.
На... Тобто ви прийшли в райвідділ поліції, дзвоните і вам ніхто не відкриває.
Ніхто не відкриває нічого, хочу написати.
А, а що у вас сталося в двох словах, можете?
Е, Побила людину там. Я в заяві пишу.
Я зрозумів. Добре, добре, ми зафіксували повідомлення, зараз зв'яжемося з ними безпосередньо телефонному зв'язку.
Добре.
Чекайте, будь ласка.
Представтесь спочатку. Вийдіть, будь ласка, до нас, не чую вас. Нестерук Олег Олегович.
Спілкувалися зі мною.
Нормальним язиком ваше слово хуями. Об'ясніть, пожалуйста, тепер на камеру, що це означало?
Я вам говорю. Я вам говорю, так як ви спілкуєтеся зі мною, я вам відповідаю вашу відповідаю на ва...
Ви це ви робите? Хто матом криє всю?
Я відповідаю на вашу скаргу.
Я п'ятнадцять минут там стояв, хотів написати.
Шановний, шановний, я вам пояснюю, я відповім на вашу скаргу, я до вас вийду.
Що ви не відкривали? Шановний, ви прийшли, пишіть заяву, в чому проблема? То що я п'ятнадцять минут там стояв, блядь, а він матом мене криє.
Так, ми бачили Каліновський райвідділ, блін. Зараз подивимося, як... Лів...
Отреагирує Вінницький райвідділ.
Да, Вінницький. Як там Андруш... Андрущак? Да, лівобережний під керівництвом кого?
Лівобережний райвідділ.
Андрущак, правильно, да, я понимаю? Подивимося, як наш новий начальник хоч настроїв свою роботу. Так. О, тут навіть відкрито, понял?
А, ну.
Я не знаю навіть, чи стоїть далі заходити.
Здравствуйте. Є заява про кримінальне правопорушення. Прийме хтось?
Сталося.
Доброго дня.
Щас.
Разниця, да? Добрий день.
Добре.
Як вас справи?
Що? Яке у вас, що за правопорушення сталося?
Кримінальне.
Яке?
Включи, дай подивитися.